Доброго ранку, шановні українські аграрії. Хоча у нас вечір тут. Прошу не забувати, що у нас у січні місяці буде ряд семінарів, на яких ми будемо розповідати детально економіку і впровадження елементів точного землеробства в ваше господарство, і як це може повпливати на вашу економіку на наступний рік. Тобто це все буде безкоштовно, колеги. Ми чекаємо у вас спочатку в чотирьох містах: це Київ, Тернопіль, Вінниця і Кропивницький. Далі буде видно, якщо у вас буде зацікавленість, пишіть. Ми будемо розглядати і інші міста для нашого спілкування. Але спочатку ми плануємо так, щоб було ліпше всім дістатися в якесь одне місце, тому що все-таки Україна – це велика країна. На цих семінарах ви будете знати деталі впровадження елементів точного землеробства, що працює, якими шляхами ми йдемо, що допоможе вам першочергово змінити в своїх підходах, щоб отримати більшу економічну перевагу у порівнянні до інших сусідів. Так що, колеги, чекаємо вас, в першу чергу, українських аграріїв. Менеджмент, ми з вами щось придумаємо, що з вами робити. Але українські аграрії будуть безкоштовно у нас на семінарах. Запрошую партнерів, хто цікавиться проведенням наших семінарів, приймати участь. Ми це все розглянемо. Пишіть, будь ласка, у приватні, пишіть у повідомлення. Раді будемо вам відповісти.